Я радий вітати улюблену церкву мою любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Благодать і мир нехай рясно помножиться в житті вашому і оточенні вашому. Звертаючись до Слова Господнього, як ви думаєте, нам відоме майбутнє чи ні?
Да.
Відоме. Ми чули з вами, брат Анатолій, на початку також нагадував тексти Святого Письма, які нагадують про майбутнє, яке Бог звіщає через своє святе Слово до нас із вами, і навіть в певних деталях. І ми можемо поставити собі запитання, чи потрібно нам турбуватися занадто про те майбутнє, яке попереду нас чекає. Звертаючись до текстів Святого Письма, ми з вами можемо помітити, що немає потреби нам занадто турбуватися про майбутнє, тому що все майбутнє воно знаходиться в руках всемогутнього Бога. Він є всемилостивий, скрізь присутній, і Він піклується про нас з вами і піклувався, так як ми в Слові Божому бачимо про попередні покоління. І Він неодмінно довершить те, що розпочав, і обов'язково звершить те, про що Він говорить в майбутньому. Звертаючись до текстів Святого Письма, ми з вами можемо подивитися, як на це майбутнє реагували герої віри в своєму житті і який результат вони мали. Звісно, дивлячись на наше з вами життя, ми розуміємо, що багатьох людей турбує майбутнє. І дійсно це природньо для багатьох людей. Всі турбуються про це, мають певні переживання, певні хвилювання. Дехто мріє, що в майбутньому його мрії здійсняться. Дехто навпаки молиться, щоб те, що має прийти і статися в цьому світі, щоб воно не відбулося в його житті. Є певні хвилювання і переживання стосовно майбутнього, і людей вони бувають різні. Інколи завтрашній день він є туманним, непередбачуваним, і ми не знаємо, що чекає нас за поворотом цього дня. Але Господь бажає через Слово Своє, що ми продовжували йому довірятись, тому що Слово Його стосовно майбутнього навіть не такого далекого, а наступного дня Він говорить кожного дня, що досить турботи своєї. І Господь піклується про нас з вами. Отже, ми звернемося до однієї з книг Старого Заповіту і подивимося на життя одного із біблійних героїв, це Ной. І ми знаємо з вами, що він конкретно знав про майбутнє. Ми можемо подивитись, як відбувалося його життя і яка була його реакція на те майбутнє, яке чекало попереду. Отже, книга Буття, шостий розділ, ми зачитаємо з тринадцятого вірша.
І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилася земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева гофер, з перегородками зробиш ковчега, смолою осмолиш його із середини, і з надвору. І отак зробиш: три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина і тридцять вишина йому. Отвір учиниш в ковчезі, і звузиш на лікоть від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш з боку його. Зробиш <clears throat> його на поверхи долішні, другорядні, третьорядні. І ось я наведу потоп, воду на землю, що з-під неба, щоб винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі. І складу я заповіта свого з тобою, і війдеш ти до ковчегу, і сини твої, і жінка твоя, і жінки синів твоїх з тобою. І впровадиш до ковчегу подвоє з усього живого, і з кожного тіла, щоб їх заховати <clears throat> живими з тобою. Вони будуть самець і самиця. Із птаства за родом його, із худоби за родом його, із всіх плазунів, що на землі за родом їх, подвоє з усього війдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання, і буде для тебе, і для них на поживу. І Ной зробив усе, як звелів йому Бог, так зробив він. Цікаве місце Святого Письма, і ми бачимо, що Ною також було відоме недалеке майбутнє, яке малося відбути в його житті. І ми бачимо, яка була реакція. Чи шукав він ще якісь додаткових відповідей, чи було йому щось незрозуміло. Ні, ми бачимо, що йому було все зрозуміло. Він почув Господа, він зрозумів. І далі, коли ми будемо досліджувати і наступний розділ, і життя Ноя, ми побачимо, що Ной завжди робив все так, як Бог йому велів. Ми знаємо, що і нині для народу Божого також Господь звелів про майбутнє, про те, що в ньому буде відбуватися, про певні деталі, і також доручив нам з вами певний труд. І чого бажає Бог від нас і з вами? Він бажає, щоб ми робили все так, як Він нам із вами заповідав із Слова Свого Святого. Бог бажає, щоб ми йому довірялися, не зважаючи на те, що чекає нас попереду, пам'ятаючи, що наше життя воно в Його руках. І Господь керує ходом історії, і майбутнє також воно знаходиться в Його руках.
Іншу історію із життя також одного із біблійних героїв ми можемо з вами <clears throat> розглянути. Це буде книга Сам-, Самуїлова, перша книга Самуїлова в російській, в українській Біблії, перепрошую. І двадцять восьмий розділ, і ми зачитаємо із четвертого вірша. Це тут історія буде про життя Саула. Ви пам'ятаєте, що також він знав майбутнє. Ми пам'ятаємо з вами і Слово Боже, хто йому розповів про це майбутнє. Пророк Самуїл розповів йому про те, що чекатиме в його житті. І ми можемо подивитися, як Саул вчинив в своєму житті, навіть попри те, що він знав волю Господа, знав те, що чекає його в майбутньому. Отже, двадцять восьмий розділ з четвертого вірша ми з вами зачитаємо. І зібралися филистимляни, і прийшли та таборували вони в Шунемі. А Саул зібрав всього Ізраїля, і таборували вони в Гілбоа. І побачив Саул филистимський табір та й злякався, і сильно затремтіло йому серце. І питався Саул Господа, та не відповів йому Господь, ані в снах, ані урімом, ані пророками. І сказав Саул до своїх рабів: пошукайте мені жінку, ворожку, і я піду до неї і запитаю її. І відповіли йому раби його: аж ось жінка-ворожка в Ендорі. І перебрався Саул, і надів іншу одежу, і пішов він та двоє людей з ним, і прийшли до тієї жінки вони вночі. І сказав: поворожи мені, і виклич мені того, кого скажу тобі. А жінка відповіла йому: чи знаєш ти, що зробив Саул, що в краю він вигубив ворожбитів і віщунів, і нащо ти важиш на мою душу, щоб забити її? І Саул присягнув Господом, говорячи: як живий Господь, не спіткає тебе вина за цю річ. І сказала та жінка: кого я викличу тобі? А він сказав: Самуїла виклич мені. І побачила та жінка <clears throat> Самуїла та й крикнула сильним голосом і сказала до Саула, говорячи: нащо ти обманув мене? Ти ж Саул. І сказав їй цар: не бійся, але що бачиш ти? Та жінка відказала Саулу: я бачу, ніби <clears throat> богів, що виходять із землі. А він сказав їй: який його вид? Та відказала: виходить старий чоловік, зодягнений в довгу одежу. І Саул пізнав, що то Самуїл. І схилив своє обличчя до землі та й уклонився. І сказав Самуїл до Саула: нащо ти непокоїш мене, викликаючи? Саул сказав: дуже тяжко мені, филистимляни воюють зі мною, а Бог відступився від мене і не відповідає мені.
Не відповідає вже мені ні через пророків і не в снах, і покликав я тебе, щоб ти навчив мене, що я маю робити. І сказав Самуїл: і нащо ти питаєш мене, коли Господь відступився від тебе і став із твоїм ворогом? І Господь зробив йому так, як говорив був через мене. Господь узяв царство з твоєї руки і дав йому твоєму ближньому, Давидові. Як ти не слухався Господнього голосу і не виконав полум'яного гніву його на Амалика, тому Господь зробив тобі цю річ цього дня. І Господь віддав із тобою також Ізраїля до руки филистимлян. А завтра ти та сини твої будете разом зі мною. Також Ізраїлевого табору віддасть Господь до руки филистимлян. І Саул відразу повалився на землю зі своїм зростом. Сильно він злякався Самуїлових слів. Та й сили не було в ньому, бо не їв він хліба цілий той день і цілу ту ніч. І підійшла жінка до Саула і побачила, що він дуже пригнічений, і сказала до нього: ось невільниця твоя послухалася твого голосу і наразила життя своє на небезпеку, бо я послухалася слів твоїх, що ти говорив мені. А тепер ти послухай також голосу своєї невільниці. Я покладу перед тобою шматок хліба, а ти їж, і буде з тобою сила, коли, коли підеш дорогою. І він відмовився і сказав: не буду їсти. Та сильно просили його слуги та та жінка, і він послухався їхнього голосу, і звівся він із землі, і всівся на ліжко. А жінка мала в домі годоване теля, і поспішно зарізала вона його, і взяла вона муки, і замісила, і спекла з того прісне, і принесла перед Саулом, перед слугами його, і вони їли, і потім встали, і пішли тієї ночі. Ми бачимо, <clears throat> як Саул реагував на майбутнє. І ми знаємо, що він про це майбутнє він знав. Йому Самуїл перед цим говорив, але ми бачимо, пройшов певний період часу, і Саулові захотілося ще щось додатково дізнатися про те майбутнє, як воно було і так йому відомо. Ми бачимо, що в цьому відривку Самуїл йому знову нагадав про те, що царство від нього воно було забрано, і за які події. Ми бачимо, яка різна реакція. Ми бачимо, як Ной зреагував на те майбутнє, яке він знав, як він довірявся Господу, незважаючи на те, що було, е, малося відбутися, можливо, не до кінця він це розумів, як воно має відбуватися, але він довірявся Господу і звершував ту працю, яку Бог йому довірив в точності. І навпаки, і ми бачимо, що Ной в своєму житті він мав благословення від Господа. І бачимо іншого героя, із Слова Божого і бачимо його життя, бачимо його ставлення до майбутнього. І ми бачимо, що він у своєму житті отримав покарання, тому що він не довіряв Господу, не слідував за ним, не був вірним і <clears throat> не покладався на Господа в своєму житті стосовно майбутнього. І дійсно нам, дивлячись на майбутнє, нам складно всім почуватися у безпеці. Але Слово Господнє нагадує, що <clears throat> ми повинні пам'ятати, в чиїх руках знаходиться майбутнє. Майбутнє воно дійсно знаходиться в Божих руках. І коли ми Господу довіряємо, на прикладі цих двох героїв ми зможемо помітити, що той, хто довіряє, отримує благословення. Той, хто не довіряє, отримає покарання. І таких історій в Слові Божому ми з вами, коли будемо читати, ми можемо помітити дуже багато. Можемо пригадати навіть життя народу Ізраїля, який знаходився в Єгипті. І ми пам'ятаємо, чи відомо їм було про майбутнє? Звісно, відомо. Вони знали, що Господь мав їх вивести. І так як звертаючись до Слова Господнього, ми бачимо, що вони мали довіряти Господу, слідувати за ним, в точності виконувати все, що він їм говорив. Але ми бачимо, що проходив певний проміжок часу, і вони починали що? Починали не довіряти Господу, починали ремствувати. Хоча Господь наперед сказав, що і як має відбутися. Також ми можемо пригадати коротко життя Авраама із вами. Пам'ятаємо, що Господь що звістив йому про майбутнє, яке чекає його попереду, його і його родину. І ми бачимо, що Авраам що? Авраам залишався вірний Господу, довіряв йому, покладався йому. Можливо, йому також було дещо складно почуватися у безпеці, але він продовжував довіряти Господу. І ми бачимо, що він також мав благословіння в своєму житті. І незважаючи на плани і на наміри, які ми маємо у своєму житті, ми не повинні ніколи не сумніватися в Божій добрості і тому, що Господь Він всемогутній, скрізь присутній і Він є всемилостивий, і все знаходиться під Його контролем. І Слово Господнє говорить нам із вами стосовно майбутнього, стосовно намірів, які ми буває виношуємо щодо того майбутнього, яке є в нашому житті. Говорить так, що багато намірів є в нашому серці, але які відбуваються? Але відбуваються ті, які є з волі Господньої, тому що Господь скеровує наші із вами кроки. Ми можемо багато <clears throat> мати припущень або уяв, або певні мрії, щоб вони здійснилися, але збувається лише те, що є у волі нашого Господа. І на життєвому шляху ми завжди можемо зустрічати певні перешкоди. І ми також можемо пригадати життя Давида, і з вами можемо пригадати двадцять другий псалом. Він, розмірковуючи про майбутнє, він згадує про те, що можуть певні непередбачувані обставини прийти в його життя. Так? І пам'ятаєте, що він говорить? І коли я навіть піду долиною смертної темряви, то що він говорить?
Не буду боятися.
Не буду боятися злого. Чому? Тому що Господь буде із ним. І також Слово Господнє нагадує, що Господь буде із нами. Як сьогодні Він є із нами, як колись Він був із героями віри, яким Він звіщав про майбутнє. І ті, хто були вірними, хто довіряв йому, хто слідував за ним, ті мали благословення. І дуже часто з приводу майбутнього ми взагалі можемо не розуміти, що відбувається. Хоча ми можемо думати, що ми все прорахували і пам'ятаємо, так як є певна історія, записана в Новому Заповіті про одного багача, який розбагатів, мав певні плани на що? На майбутнє. І що трапилось? А Господь каже, хто ти? Да. Життя твоє, воно як пар, являючийся на малий час. І тому дуже скоро ми починаємо визнавати те, що <clears throat> е, нам невідомо, що може трапитися в наступну хвилину. Тому варто довіряти Господу. І нам не обов'язково лягати спати в тривозі і думати, що принесе наступний день, або що принесе нам із вами це майбутнє, коли ми довірили життя своє Богу, коли ми розуміємо, що Він є над всіма обставинами в нашому житті, що Він всемогутній, що Він багатомилостивий і що Він проведе нас обов'язково. І так як на прикладі Саула ми бачимо, що нам не потрібно з'ясовувати те, що нам Господь не відкривав, те, чого нам не потрібно. Ми бачимо, що він зробив такий промах і за це був покараний, якщо читати наступні розділи. І коли ми звертаємося з вами до Слова Господнього, ми можемо з вами помітити і знайти те, що <clears throat> спокій в нашому житті, він з'являється не від того, що ми з вами знаємо про майбутнє, або можемо спрогнозувати це майбутнє, або взагалі знаємо багато інформації. А від чого з'являється спокій в нашому житті? Від того, що ми знаємо того, в кого ми увірували, від того, що ми довіряємо Господу, від цього з'являється спокій в нашому житті. І так як ми з вами <clears throat> згадували про життя Ноя, ми бачимо, що він протягом всього життя він був спокійний. Він знав, кому він довіряє, він знав, що Господь, якщо пообіцяв, він обов'язково проведе його. І тому Слово Господнє і нагадує нам із вами, що ми маємо мир в Господі Ісусі Христі. І лише від Нього залежить мир в нашому серці. Не від того, так як я вже говорив, не від того, наскільки ми багато знаємо і чи наскільки ми можемо спрогнозувати майбутнє. Наш спокій, він дійсно ґрунтується на тому, хто тримає майбутнього і кожного у своїх мудрих і всесильних руках. Коли ми з вами звернемося до Нового Заповіту, до книги Филип'ян, до шостого, першого розділу шостим віршем Павло говорить наступні слова для нашого підбадьорення. Я з вами він говорить: «Я певний того, що той, хто у вас розпочав добре діло, він виконає його аж до дня Христа Ісуса». Ми бачимо, що <clears throat> Павло, він всеціло довіряв Богу, надіявся на Господа. І ми знаємо, що Господь багато відповідав, відкривав йому про майбутнє, говорив, що має відбутися. І ми бачимо, що Павло всеціло довіряв Господу і говорив, що той, хто розпочав у нас із вами добре діло, він звершить його аж до самого кінця. І незалежно від того, як будуть розвиватися події у нашому із вами житті. І ще один із текстів Святого Письма хочу зачитати для нашого з вами підбадьорення. Це буде книга Римлян, книга Римлян, восьмий розділ із вісімнадцятого вірша. Ми зачитаємо наступні слова, де апостол Павло говорить наступне. «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. Бо створіння покорилось марноті недобровільно, але через того, хто скорив його в надії. Щоб і саме творіння визволилося від неволі тління на волю слави синів Божих. Бо знаємо, що все творіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. А не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток Духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого тіла. Надією, бо ми спаслися, надія ж, коли бачить, не є надія. Бо хто що бачить, чому того й надіявся. А коли сподіваємося, чого не бачимо, то очікуємо з терпеливістю. Так само ж і Дух промовляє нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовним зітханням. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, що Він був перворідний між багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас?
Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же він не дав би нам із ним всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за нас цілий день умертвляють і вважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані яке інше створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Алілуя. Амінь. Бачимо, що Павло нагадує, і, зокрема, тут звернемо увагу на останні вірші, що Павло нагадує про те, що незалежно від того, скільки в нас є з вами інформації, але якщо ми з вами довіряємо Господу, то ніщо в цьому світі не зможе нас з вами відлучити від любові Божої. І він говорить: я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні навіть майбутнє ніяк не може вплинути на те, щоб ми з вами були відлучені від любові Божої. Отже, звертаючись до текстів Святого Письма, ми із вами бачимо, що Бог дійсно звістив нам із вами майбутнє. І навіть в певних деталях на нього ми ніяк із вами не можемо впливати. На нього впливає лише Господь, і те, що Він розпочав, Він обов'язково звершить. Від нас Він бажає лише одного, щоб ми залишалися вірними Йому, слідували Йому, довіряли Йому. І на прикладах героїв віри ми можемо з вами побачити, що коли були певні обставини, було певне майбутнє, ми бачимо, що Бог завжди проводив вірних йому людей через ці обставини. І тому нині перед нами з вами буде молитва, ми будемо молитися і будемо дякувати Господу про те, що ми із вами знаємо майбутнє, знаємо волю Господа, і Бог через Слово Своє нагадує, що ніщо не може нас відлучити від любові Його. І Він обов'язково завершить те діло, яке розпочав. Слава Йому і хвала! Алілуя! Амінь.
Амінь.